Так він отут лежав був. Я ще й боявся, думаю, може якийсь тут. Та якісь елементи, що може і зірватися. Перед этим, я не знаю за скільки, сильний де-то влупило, сильно. Я вже думаю, я ж перехрестився, думаю, слава Богу. А потім через коротке время почув гул і сразу раз, два, три, п'ять і лупануло. Полетіли стекла з вікон, двері вибило. В общем, страху нагнало. Ось тут частина гаража, дивіться. Я думав, що сюди прямо ударило. Може, часть впала, я не знаю. Та казав, це з волною волною. Сюди впало, казав, жалко, там і холодильник новий лежить. І нагріватель, і мотоцикл ще новенький. Не знаю.
Новенький?
Та ну, бач, якийсь новенький. Не знаю, що там. Взрыв же ж отсюда удар, все полетіло в хату. Вот тут в одной комнате там потолки потрескались, а так це саме. А оце ж от вікно одне здорове, оце вікно на кухні з ванною друге, двері вхідні, на фронтоні на криші вибило двері, вікно.
А жити можна зараз у будинку?
Можна жити, можна, тому що газ вибило, я газ включив, вже працюю. Вікна ж позашивало. Не як у раю, ну, вже ж ніч не та й те саме.